Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну вісімдесят дев'ятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Військові звітують, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито тридцять шість ворожих безпілотників у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївській областях. сорок вісім Бе Пе Ел А локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони. П'ять безпілотників вийшли з підконтрольного повітряного простору у бік Білорусі, Росії та тимчасово окупованих територій. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок атаки окупантів у Київській області, за даними О В А, вибуховою хвилею пошкоджено скління вісімнадцяти квартир та трьох офісних приміщень у трьох багатоповерхових будинках. У двох районах області понівечені вікна, двері та покрівлі в чотирьох приватних будинках, чотири господарчі споруди та гараж. Постраждалих, на щастя, немає. Через падіння уламків Бе Пе Ел А у самому Києві відомо про двох постраждалих, пише мер міста. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Росіяни окупували Новоселидівку на Курахівському напрямку та Петрівку на Покровському напрямку Донецької області. Про це у ніч проти двадцять сьомого листопада повідомили аналітики проєкту Deep State. Також аналітики повідомляють про просування ворога біля Новомлинська та у Кругляківці Харківської області. Окрім того, ворог прорвався біля Жовтого, Пустинки, Пушкіного, Роздольного, Розливу, Веселого Гаю, Рівнополя, Сонцівки, Берестках та Кураховому Донецької області. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби на всіх напрямках фронту зафіксовано двісті двадцять чотири бойових зіткнення. Сполучені Штати та країни Великої Сімки завершують процес виділення п'ятдесяти мільярдів доларів Києву за рахунок прибутку від заморожених коштів російських активів. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, виступаючи на брифінгу за підсумками зустрічі країн джі сім. Ми завершуємо процес із переказу п'ятдесяти мільярдів доларів, забезпечених замороженими російськими суверенними активами на підтримку України, сказав дипломат. Президент США Джо Байден хоче виділити ще вісім мільярдів доларів на оборону України. Про це пише видання «Політіко Про». Для цього Байден запросив двадцять чотири мільярди доларів у Конгресу штатів, з яких ще шістнадцять мільярдів доларів мають піти на поповнення військових запасів Вашингтона, перш ніж він покине пост президента. Дехто зі республіканців вже розкритикували таке повідомлення про запит. Джо Байден щойно віддав чотири цілих сім десятих мільярда доларів платників податків в односторонньому порядку, пробачивши кредити Україні. Конгрес не повинен давати йому безплатний подарунок для подальшого саботування мирних переговорів президента Трампа на виході. Будь-які вимоги Байдена щодо фінансування мають бути відхилені, написав сенатор Майк Лі зі штату Юта у мережі Ікс. Ізраїль і Ліван офіційно прийняли угоду про перемир'я. Президент США Джо Байден заявив, що двадцять сьомого листопада о четвертій годині ранку за місцевим часом бойові дії на лівансько-ізраїльському кордоні припиняться. За його словами, протягом шістдесяти днів Ізраїль поступово виводитиме війська з території Лівану. Байден підкреслив, що США разом із Францією та іншими країнами нададуть необхідну для реалізації мирної угоди допомогу сторонам конфлікту. Це має стати постійним припиненням бойових дій. Тому, що залишилося від Хезболи та інших терористичних організацій, не буде дозволено, підкреслюю, не буде дозволено знову загрожувати безпеці Ізраїлю. Американські війська не будуть розміщені на півдні Лівану. Це відповідає моїм зобов'язанням перед американським народом не залучати американські війська до бойових дій у цьому конфлікті, зазначив Байден. Відомо, що Кабінет безпеки Ізраїлю офіційно підтримав угоду про припинення вогню з Хезболою. Україна запевнила Польщу у відсутності перешкод для проведення ексгумації жертв Волинської трагедії. Про це повідомив голова Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який провів розмову з українським візаві Андрієм Сибігою. Своєю чергою Сибіга заявив, що і Київ, і Варшава зацікавлені в усуненні непорозумінь в історичних питаннях. Кожна родина має право гідно вшановувати пам'ять про своїх предків, і в рамках спільної українсько-польської робочої групи під егідою Міністерств культури обох країн ми працюємо над практичними механізмами проведення пошуково-ексгумаційних робіт, запевнив очільник Українського міністерства закордонних справ.